Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки», і я поділюсь з вами своїми враженнями від ароматів, які мені висилала моя парфумерна подруга Ніна, у якої є свій магазин в інстаграмі. Будь ласка, кому цікаво, переходьте, дивіться, можливо, щось для себе оберете. А я розпочну ділитися своїми враженнями про ті аромати, з якими вдалося познайомитись цього разу. Я дуже хотіла познайомитися з ароматами від бренда Tous, якщо правильно я вимовляю. Дуже багато з'явилось цих ароматів і на мейкапі, і на інших сайтах, і у Ніни дуже багато цих парфумів. Було мені цікаво все ж таки зрозуміти, що з собою представляє даний бренд. І Ніна вислала мені аж 4 аромати, за що я їй дуже вдячна. І перший парфум, з яким я познайомилась, це, власне, туалетна вода, яка так і називається Tous туалетна вода. Ніна вислала мені і туалетну, і парфумовану воду Tous. Я могла їх зрівняти, поносити і ту, і іншу. Особливих відмінностей між ними я не побачила, окрім того, що парфумована вода все ж таки більш щільніша, більш насиченіша така. Тут більше пильного такого жасмину і яскравіша півонія. Загалом аромат легкий, квітковий, ось я тримаю цю пробірку, все ж таки нанесу на себе. Він такий приємний, дівочий, весняний. Тут відчуваються білі квіти, здається, магнолія тут заявлена. На старті такі дуже активні білі квіти, дуже така дзвінкість присутня. Далі, чим ближче до бази, тим яскравіше стає нота півонії, нота жасмину. Незамисловатий, стандартний, скажімо так, люксовий аромат. Це просто парфум, коли ти втомився, можливо, від всього і хочеш чогось такого весняного, радісного, незатійливого. Можна скористатись цим ароматом. Мене зазвичай дратують півонії в парфумерії, тому що вони мені не подобаються, вони неправдоподобні, вони якісь хімозні, незрозумілі, я, як правило, не люблю. Але тут не все так погано з півоніями.
Вони тут прям явні, тобто я не люблю, коли до півоній додають лимони. Я завжди говорю, що це аромати лимони-піони. Я таке не розумію, воно мені все на одне лице. Я не скажу, що це якісь має супервідмінності, прям, що там я його впізнаю, звичайно, ні. Але тут півонія непогана, вона впізнавана, тобто можна впізнати тут півонію. Вона має таку характерну гірчинку, коли от самі оці листочки, квітки півонії розтираєш в пальцях, то з'являється така ніби як легка гіркота, от вона присутня в цьому аромату. Жасмин дає йому шлейфу, одним словом, незамислуватий, приємний, дзвінкий, весняний, дівочий такий люксовий парфум. Як я вже сказала, відмінність тільки, ну, можливо, в щільності, в насиченості між туалетною і парфумованою водами. Наступний аромат від цього бренду називається, навіть не знаю, як його б то прочитати. Les Colognes Concentrées. У мене тут написано, що він дуже схожий на попередні два. І це дійсно так. Тут та сама півонія, але вона без гірчинки цієї характерної. Тут якісь, можливо, фрукти добавлені, тому що якщо попередні два це аромати такі більш дзвінкі, квіткові, то ось цей, він... Тут додали мускуса і таке враження, що тут якісь фрукти, тобто тут більше солодкості в цьому парфуму. Аромати нестійкі, на жаль, тобто, ну, фактично 3-4 години, ну, навіть 4 я не скажу, напевно, 3 години на моїй, власне, шкірі сиділи ці аромати, не справили на мене, на жаль, особливого враження, тому що, ну, абсолютно звичайнісінький люкс, коли ти зайшов в магазин і купив цей, той чи інший, точніше, аромат від цього бренду, тільки його флакончик може потішити, тому що вони там дійсно дуже такі цікаві, милі ці флакончики з цим медведиком. Ось аромат останній від цього бренду, який називається Gems Party, напевно так. Він мені сподобався найбільше. Або, можна навіть сказати, він мені дійсно сподобався, на відміну від попередніх таких звичайних квіткових ніби, та? Цей вже аромат, він такий солодкий. Це такий, тут, по-перше, дуже красивий флакончик. Ну, він просто дуже мімімішний. Мені здається, що у Наташі Золотарьової він є.
Він такий солодкий, тут тропічні фрукти. Я відчуваю дуже яскравий, красивий ананас. В піраміді заявлена так само папая. Я без піраміди я би не зрозуміла, я би просто позначила це як там різноманітні якісь тропічні фрукти. Але вже коли я пішла в піраміду і побачила там папаю, то, звичайно, ніби як вона тут мені причувається. Він такий літній, радісний, фруктовий, солодкий, як я вже сказала, дуже красивий флакончик. Він трішки хімозить, але це його ніби як не псує, тому що він залишається ось таким милим і веселим. Такий от радісний аромат, літній, аромат, точніше, радісний літніх екзотичних фруктів. Непоганий парфум такий, ну, просто заставив мене посміхнутися. Ось і зараз я так само посміхаюсь. А наступний аромат, який мені сподобався, це бренд Rochas і аромат, який називається Byzance Gold, напевно, так. Я, на жаль, не знайшла якихось особливих там відгуків на цей аромат, тому що це новинка минулого року. Аромат відносно новий, а він мені сподобався. Спочатку він мені здався шипром. Да, він такий каміфольний якийсь. Я не могла зрозуміти, що мені тут прочувається. Чи то дубовий мох, чи то щось таке камфорне. Є тут ось ця така камфорна складова, ну, скоріш за все, це пачулі. Він такий дуже гарний, дуже міцний, зелений, такий міцний на старті, яким бувають шипри. Шипри, коли наносиш, то дуже яскраво там відчувається ось цей дубовий мох. Щось паралельне є в цього аромату з перлами від Лалік, ось ця така каміфольна, така камфорна ось ця складова. Насправді це листочок чорної смородини, він такий досить шершавий, такий прям шероховатий. Пачулі, солодка малина і смородина. Чим ближче до бази, тим явнішою стає ось цей листочок чорної смородини. Зараз я в пошуках прям яскравої чорної смородини. Тому що чорна смородина, вона заявлена в багатьох ароматах, але не у всіх ароматах вона мені подобається. От візьмемо, до прикладу, Armani Sì. Для мене він скоріш ванільний, чим смородиновий. Розумієте, про що я? А я хочу щось такого більш яскраво смородинового, по типу L'Ombre Dance, який від Diptyque, я вже розповідала про нього. Там така яскрава чорна смородина. Мені хочеться якоїсь такої терпкої чорної ягоди. Так ось в цьому ароматі, в базі, дуже яскрава чорна смородина. Вона дуже приємна. І цікавості цьому аромату додає ось ця така пачулі, ось ці такі схожі на камфору. Дуже цікавий аромат, дуже мені сподобався. І флакончик красивий. Наступний аромат, з яким я вже була знайома, це Amo Ferragamo. Ну, по правді сказати, цей аромат не справив на мене якогось особливого враження. Він мені здався простий, хоча в базі він красивий, він такий солодкий, насичений, досить шлейфовий. І тут ніби, от, до речі, заявлена чорна смородина, і ревінь, і розмарін, і кампарі. А для мене він простий. Це просто шершава ваніль і все. Да, в базі більш відчувається така більш насичена ягода чорної смородини, але вона дуже ванільна, вона дуже така солодка. А я би хотіла більш природньої чорної смородини, як я вже казала. От, ну, такий непоганий, але ну, він простоватий для мене. А наступний від Salvatore Ferragamo — це фланкер якийсь, який називається Amo Per Lei. У мене тут написано, він настільки абстрактний, я навіть не знала, що про нього сказати. Для мене це просто абстрактні квіти і абстрактні фрукти. Багато мускуса. Ну, такий нудний аромат. Мені таке не подобається. Це може сподобатись людині, яка зайшла в магазин, і їй щось треба, таке щось на весну, таке щось незатійливе, просте, зрозуміле, абстрактне. Вона понюхала Amo Per Lei, взяла його і все. Це не я. Я таке не люблю. Тут багато мускусу, квіти, фрукти незрозумілі для мене. Не впізнаю, ну просто, не сподобався. На жаль. І ще один аромат, який мені вислала Ніна у відливанті, але він в мене є в повноцінному флаконі. Це Elie Saab Le Parfum Royal.
Ось такий флакончик, ось в мене тут від Левантик. От стільки я його поносила. Я пам'ятаю, був час, коли я просто обожнювала цей аромат, я його дуже хвалила. Я казала про те, що ось так повинен пахнути справжній люкс, тому що цей аромат дуже насичений, дуже голосний, дуже шлейфовий, просто стійкий. Ну, все, як ми любимо в люксі. Це аромат про спорчені, підгнивші мандарини. Він так і звучить протягом всього його життя от на шкірі. Він про підгнивші фрукти. Цим він цікавий, незвичний. Тобто це не банальні якісь фрукти, це не просто якісь абстрактні квіти, це реально, мені здається, тут всі відчують гнилі мандарини. Їх просто неможливо не відчути. Настільки вони тут явні, такі аж підбрудивші, знаєте. Це аромат для любителів, для поціновувачів класичного люксу. Мається на увазі під словом класично, мається на увазі шлейф, стійкість, впізнаваність аромату. Тобто от все це присутнє в Le Parfum Royal. Шикарний, голосний, насичений аромат, якщо ви любите фруктові аромати, якщо вас, ну, влаштовує гниль, така собі гниль на фруктах в звучанні, в парфумерному виконанні, скажімо так. От, я люблю, правда, вже дуже давно його не носила. Він дуже насичений, дуже яскравий. Треба ось, якщо вже я його дістала, то треба його поносити. Ось такі враження. Можливо, я не хотіла, я прошу пробачення, якщо я, можливо, не виправдала чиїхось сподівань. Але мені от так як не дуже сподобались, на жаль, ці аромати. Виключення можу зробити тільки про Rochas. І ось цей такий цікавий, веселий флакончик Toys. Такий він бірюзовий, з якимись блискітками, <laughs> не дуже красивий. Аромат також непоганий. Ну і, звичайно, останній від Elie Saab – це такий важкий люкс, я б сказала. Все, друзі, дякую за увагу. І обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви знайомі з цими ароматами, або, можливо, у вас є ваш улюбленець від бренду Toys чи Tous, як правильно сказати. Напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати, що саме ви любите у цього бренда. Я вам дякую, що подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте вашу вподобайку, напишіть коментар, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па!